Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами пластир інфрачервоний проти кашлю, хронічного бронхіту, а також при застудних недугах і астми. В упаковці йде 6 штучок. Розм'якшує мокроту, знімає напади кашлю, покращує дихання. Пластир ефективний у разі кашлю, що викликається гострим і хронічним бронхітом, а також застудними недугами астми. Він так само ефективно робить терапію у разі симптомів, як нежить, кашель, біль у горлі, захищає ваше горло та ваше фізичне тіло. Ці пластирі мають унікальну цілющу дію заспокоювати астму та кашель. Аромат пластирів дуже свіжий і насичений природним способом, проводить гармонію енергії легенів і зміцнює їх, підвищуючи опорність до недуг. Пластирі проти кашлю також мають відхаркувальну та протикашльову дію, прибирають лупу в горлі та інші недужні хворі явища. Згідно з традиційними методами Китаю, пластирі проти кашлю опускають підтягнуте аномальне ци, розподіляють легені і чистять в них жар і охолоджують. Приборкують кашель і запашник, виганяють вологу, розчиняють флегму, усувають набряки, сприяють усуненню видалення світлової мокротиння. Унікальні китайські пластирі проти кашлю призначені для припинення синдрому кашлю, покращенню дихання, зміцнення тіла, усування недугів, заспокійливий вплив мають. Продуктивний кашель, скупчення мокротиння, віддишка, відчуття здавлення в грудях, болю в предплеччях, відчуття стороннього предмету комка в горлі, відрижка, блювота, оддуваність обличчя, водянка. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по силоці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео, тому що це завжди гарно покращить вашу карму. І ваше життя буде змінюватися. Дякуємо, па-па!